Зараз буде відео із серії «Як зробити ремонт та не розвестись з чоловіком», або ж «Як помити вікна та не залишити розводів». Отже, з вами на зв'язку магазин SERVIS-PROF. Не забудьте нас підписати, у нас дуже багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ми познайомимо вас з такою технікою, як віконний пилосос. Насправді техніка, про яку дуже мало хто знає, але про неї просто потрібно знати. Якщо ви, так як і ми, не любите мити вікна, або ж при першому сонечку порозумієте, наскільки погано ви їх помили, тоді це саме для вас. Отже, сам віконний пилосос працює за принципом тому, що в нас є розпилювач, який ми нанесли миючий засіб, у нас є серветка, якою ми потерли, і ніби все вікно помите, але ж найскладніше у митті вікна це саме його натерти, не залишаючи розводів. У цьому випадку у нас є віконний пилосос, який ми запустили та проходимось по самій поверхності, збираючи всю вологу та прибираючи розводи. Резинка не дозволить нам залишати розводи, а вся брудна вода буде зберігатись в самому контейнері. Дані Дані віконні пилососи представлені у двох серіях, це може бути друга серія, це може бути шоста, інколи зустрічається п'ята серія. Уся їхня відмінність буде полягати в першу чергу в часі роботи, це є тридцять п'ять хвилин, це є сто хвилин роботи. Достатньо для того, щоб помити вікна і тридцять п'ять хвилин, але якщо ж ми хочемо помити не лише вікна, але і зібрати конденсат з плитки, зібрати просто конденсат з вікон, помити душову кабінку, зібрати розлитий чай зі столу. Навіщо нам бігати і шукати тряпку, коли це все можна зробити одним віконним пилососом? Просто зручно це все зібрати у сам бак. Отже, віконний пилосос – це та техніка, з якою ви полюбите мити вікна, і мити вікна будете не лише ви, а це може зробити вже і чоловік, і діти, і вам потім не треба буде це все переробляти. Тому підписуйтесь на нас, у нас дуже багато всього цікавого, а ознайомитись з даним асортиментом ви можете на нашому сайті SERVIS-PROF або ж написавши нам повідомлення.